Сьогодні, двадцять восьмого березня, маємо реколекції для працівників освіти, для вихователів, вчителів, викладачів вищих навчальних закладів. І цей захід є організований спільно катехітичною школою при Аскольдовій могилі, так само Центром академічного душпастерства Київської архієпархії, Комісією освіти і виховання Київської архієпархії. Цей захід є одним з таких е, практичних майданчиків для духовного зросту працівників освіти, і тому заохочую кожного долучатися до таких речей, до таких моментів. Будемо старатися робити регулярні так само зустрічі впродовж звичайного академічного року, впродовж і літнього періоду. Дуже дякую всім.
Стосовно сьогоднішнього дня, щоб ви орієнтувалися, графік я, сестра потім повісить, може, на колоні, щоб ми мали всі завжди перед очима, але буде перша лекція, потім перерва маленька, потім друга наука. Після другої науки ми всі разом підемо знов на Аскольдову могилу до храму, бо будемо мати там спільний обід. Бо, знаєте, навіть Христос закінчував все завжди спільною трапезою з апостолами, але ми не закінчимо, тільки продовжимо. От. Після обіду ми повернемося сюди і будемо мати маленьку працю в групах, бо, знаєте, так поділитися своїми думками – це завжди гарно та завжди натхненно. Після цього буде спільне представлення наших праць е, груп і е, в четвертій годині підсумок, а потім повернемося знов до храму на Акафіст у храмі Святого Миколая на Аскольдовій могилі, і після цього спокійно зможемо нести ту добру новину, яку сьогодні почуємо, по наших домівках, по наших навчальних закладах.
Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь.
Господи Ісусе Христе,
Наставнику мій і Вчителю, сьогодні до учнів Твоїх Ти дарував мені. Укріпи мене Твоїм світлом, просвіти і помилуй. Дай, Господи, бачити мені в кожному учневі Твій образ і подобу дорогоцінного Духа Твого, через якого Ти прийняв хресну смерть. Дай, Господи, мені терпіння, смирення, любові, уваги, світлої думки. Просвіти своїм світлом всіх, хто вчиться, і помилуй учнів моїх, вони вже наважуюсь недостойно молитися. Дай, Господи, мені розуміння, як і коли потрібно мені діяти, коли з необхідною строгістю і твердістю, коли з поблажливістю і милосердям, а коли залишивши мовчанням і молитвою. Укріпи мою віру, щоб я не падав духом через численні свої гріхи, помилки та невдачі. У будь-якій проблемі допоможи мені надіятись на Твою допомогу і на наповнення.
Залікуй душевні рани моїх учнів, моїми гріхами зроблені. Оберни своїм промислом мої слабкості та вади на користь учнів. Подай, Боже, душевний мир, здоров'я батькам учнів, дідусям і бабусям і всім рідним. Сімейні незгоди, розподіл нерозуміння, байдужість і всіх Твоєю любов'ю просвіти і звільни. Навчи мене, Господи, відкрито і дружньо співпрацювати зі всіма вчителями і працівниками школи, щиро і старанно допомагаючи їм у будь-якій справі, що суперечить моїй вірі та совісті. У випадку суперечностей і незгоди з колегами, навчи мене бути спокійним та доброзичливим, говорити відверто і просто, нікого не ображаючи та не бентежачи. Відвідай, Господи, спаси і помилуй моїх колег і прийми мою молитву за них. Навчи мене бути чуйним і відкритим до всього, що дарує мені день, який настає, не підміняючи сьогоднішню зустріч вчорашнім баченням і досвідом. Ти, Господи, чоловіколюбче, наш наставнику і учителю, врозуми нас, просвіти наш шлях істини і направ.
Всехвальний апостол, святі отці і вчителі, моліть Бога за нас, нехай вашими молитвами спасуться душі наші. Святі рівноапостоли Кирило і Мефодій, вчителі слов'ян, моліть Бога за нас і наших учнів.
Марія, помічниця християн.
Спаси нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
В часі цих реколекцій ми розважали, ким є педагог, його покликання. Це той, який бере з грецької мови, який бере за руку слуга і веде молоду людину, яка не є досвідчена, веде і, і вчить її життя, вчить її досвіду. Подібно педагогічна праця вчителів є поділитися досвідом, тим, що мають в серці, власне, тим духовним багатством. Бо тільки в такий спосіб можна допомогти людині відкрити саму себе. Тому е, ці реколекції – це такий гарний спосіб, найперше, подивитися на свій з вдячністю на, на досвід, який вже кожний, кожний з вчителів, з педагогів має. Е, друга річ – це є Подивитися, який педагогічний досвід в нашому житті має Бог, тобто педагогія Бога в нашому житті, в який спосіб Бог себе об'являє, де ми його можемо побачити, де ми його можемо зустрітися. Тому що християнство – це є зустріч з живим Богом, це не є зустріч з якимось Богом з книжки, з Богом, який є намальований, з Богом, який до нас не розмовляє. Але це Бог, який нас веде, який з нами розмовляє. Тому, дивлячись на такий досвід нашого духовного життя, на педагогічний досвід, хочемо просто сьогоднішній день сказати Богові дякую за, за це життя, яке ми живемо, і за покликання бути педагогами, бути вчителями, щоб ділитися тим духовним, духовним багатством, яке кожен з нас назбирав.
Мене не смущає, що постійно мені асоціація, я це запам'ятаю надовго. З великої букви, я якось популярно слово, що це значить.
Угу.
Скажімо так. Тому я там не дуже вважаю на інші слова, такі питання за настрою. Решти, звісно, трошечки мені бракує десь якісь ще так, зазвичай сестрою, ну, вже якраз питання ми Марусю сьогодні не будемо займатися.
Так, але ще є забрана чотири.
У нас сьогодні з Марусею просто щось диван.
Приватно.
Так, ми будемо один.
Ага.
Трошки
Неправда. Італійська є ще простіша, ніж англійська.
Ну там менше додаткових слів,
Так.
І мені так соромно, я починаю бекати, мекати, якось там пару слів якихось долучу, але це так
Так.
Він з мене ворога.
смішно, я сама себе сміюся. Я з задоволенням буду.
Італійською мовою.
Та Мирося так шпарить, що це взагалі.
Він, він офіційно, він, але то щось там попередньо, я теж переводив
Просто я не можу. Теж музичні звуки.
Так, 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 так. А вже якщо такі дуже добрі друзі, то чао. Так. Цікаво, що, наприклад, італійці спілкуються, ну, от п'ять хвилин спілкування і переходять на ви. Взагалі це є...
О, це да, це так славно.
За, за, взагалі чому?
Але з вами сказати, що ніхто, напевно, що є, що було, що.
Тому що в них, ну, ми говоримо ви, це є е, дру, як то, е, другий відмінок множини. Відповідно, дієслова відрізняються від чоловічої жіночої мови, хіба ну, ступені слова.
Але поки в нас немає такого мислення, взагалі професіонального,
А взагалі що вони саме чесно співають?
і тоді що ми
А ви як ви співаєте, так?
Давайте так, ми в четвер ходимо до сестри.
А ви як співаєте, то ви взагалі нема що вчити.
То ми домовилися, ми в четвер ми ходимо до сестри або що самому?
Цікаво, чи мама нас зацікавить екзорцизм. Я не менше зробила подумати, да.
Що вам залежить подарувати дві години часу? Ну, як ви думаєте, то ж добре було би так.
Я можу екзамени приймати.